Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Як змінюється риторика Дональда до Трампа щодо України? Та чи справді ми можемо очікувати на перелом у його політиці? Чому Трамп вагається з передачею Україні крилатих ракет Томагавк? Чи в цілому зростає проукраїнський тренд у його команді? Поговоримо про це з політехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня я вас вітаю. Доброго дня от, власне бачимо, так що Кіткелог заявив, вже, що Дональд Трамп таки дозволив Україні так завдавати ударів по території в Росії, і що це рішення також підтримують в цілому представники чинної його адміністрації. От на вашу думку, така кардинальна зміна позиції Трампа, взагалі, про що свідчить, і чи це взагалі можна вважати такою публічною заявою до Кремля? Як Україна без різних дозволів, ні Байдена, ні Трампа спокійно було по території Росії, так що ну що є, що немає. Ну дивіться, не існує дозволів бити. А по чомусь, коли ти починаєш питати дозволи, тобі в відсотках 100 Скажу, що не треба цього робити, так Україна сама робила дрони своєю зброєю, довбала по території Росії. До речі, минулий президент нам катав істерики стосовно цього, то що те, що було, це важливість власної зброї, коли ти визначаєш, куди бити, як бити, незважаючи на протести і все інше. Тому що ви повинні розуміти, що і Вашингтон, і Брюссель, і багатьох інших дійсності підбільшує, що Україна сама визначає хід війни. Саме тому попередня адміністрація катала нам істерики, заявляючи що тоді, голова Пентагону вийшов і серйозно говорив, що це що, що е, НПЗ, ці, російське виявляється є частиною цивільної інфраструктури. Десь Камала Харріс там навіть щось там десь намагалася Зеленському пояснити, що це не можна так робити. Ну, Україна вічливо похитала головою, і от штампувала дрони і била туди, куди потрібно. Це фактично визнання постфактум, що вони нічого зробити не можуть. це раз Друге, вони ж говорять про свою зброю. А зі своєю зброєю ми знаємо, у них там американською зброєю мається багато нюансів. Я пам'ятаю, коли. Навіть атакам нам забороняли бити по території України в 22-му році, тому всі ці розмови що хтось там щось дозволив, так вас і ніхто не питати вже не збирається. І що там? Що, що там Хто там дозволяє, що там? От нещодавно СБУшники вон по другому колу пішли, роздовбали ж в Башкирії наприклад, цього. В Башкірі роздовбали завоса лава там його лайв Що думаєте, у них дозвіл? Хто запитував у американців? Ні. А що думаєте, у американців запитували дозвіл на проведення операції Павутиня щодо знищення третини, третини стратегічної авіації Росії? Ні, ніхто не запитував. Тому ну молодці, що сказали. Але ж вас ніхто і не питав цього випадку. Все, що стосується вашої зброї, можливо. І то знаєте, хитрувати позиція. У вас ще нічого немає, а ми там дозволяємо, не дозволяємо. А нафіг тоді воно таке потрібне, якщо ви там будете визначати бити, не бити ну тому, що війна ж дуже швидка річ. Ціль вона ж не стоїть на місці, не буде чекати відмашки від Пентагону. От, тим не менше, Трамп ще вагається так над передачою Україні домогавків. Отож, на вашу думку, що може стати тут ключовим таким фактором от для рішення Трампа все ж таки передати Україні ці ракети. Коли Україна зробить е, в достатній кількості аналоги та магавки, тоді нам одразу ж почнуть давати це зброю. Так світ побудований, да? цинічна, нахабна. Тому що якщо порахують, ну, наприклад, те саме Фламінго, припустимо, якщо він піде в серію, як вже обіцяють виробники, то одразу ж заворушиться Вашингтон, тому що воно ж піде, може піти і європейцям. І кнопка під контролем українцям і дешевше разів в два-в три буде ось і тому тоді будуть вам нам давати зброю, щоб ми своє не робили. Тому так світ побудований циніше. тобі що ми повинні розуміти, Ну що томагавки взагалі це зброя морського базування. Там більше йдеться скоріше за все про тріумфи, це ракети, які можна запускати з землі. Така до речі, такі ракета, до речі, знаходиться на Філіпінах. Тобто, є факт того, що вони передають таке зброю. Але питання, чи знаходиться ця зброя під контролем Філіппін. Е, тому це тільки так. Я тому і не вірю в ці розмови, що хтось чого здавати не буде. Ну це моя невпевненість, та ще що впевнений, що вони так давати не збираються, і Грунтується на конкретних фактах, наприклад, Польщі е, подібні ракети не дають. Це при тому, що Польща член НАТО. Є американські солдати на їх території, а вони вважаються дуже близькими до Вашингтону. Немає там ніяких а, ракет. Чи є ракети, наприклад, у Південній Кореї, Японії чи Тайвані. Ну, якщо подивитися на озброєння, щось так не бачу там таких ракет. Це і Тайвань, і а, Японія і Південна Корея робить саме. Тому треба все ділити це на 25 самим будувати, щоб потім визначати, куди бити, як бити, тоді задоволено нам почнуть щось давати. Ну тому що ж я ж говорю, щоб поставити нас в залежність і знову керувати нашою безпекою. А що в цілому, так які фактори можуть посилити ось це ось бажання Трампа, допомагати Україні більше зброєю, і чи може взагалі ця позиція пізніше похитнутися, враховуючи усю таку непередбачуваність Трампа? Де немає ніякої непередбачуваності Трампа? Це ви, ви ще Трамп послухайте. Я впевнений, що вся ця історія з приводу Трампа, що він такий непередбачуваний, розпускає сам Трамп. Це знаєте, він же сповідує таку тактику носорога. Коли на тебе біжить носорог, да. То це не проблема носорога, це твоя проблема, щоб час не відскочити. Тому він Я думаю, що він сам розповсюджує це чутки, що всі бігали і не знали, що він буде робити. Це перемовна тактика, яка яку він взяв з бізнесу, щоб ніхто не знав, чим ти будеш займатися. Знаєте, один з постулатів ведення перемовин це створення ситуації невизначеності, щоб твій опонент не знав, що від тебе чекати. І тоді вже опонент починає бігати і не знає, що буде відбуватися. Так і тут в даному випадку. Ось я не вважаю, що політика Трампа не передбачувана. Якщо взяти логіку, того що він готується до війни проти Китаю, тоді все, все чудово вкладається в конкретну тактику, жорстку жорстку політику, яка полягає в витисненні Китаю звідки тільки можливо, тиск на нього скрізь. І, але тут проблема росіян в тому, що Китай і Росія десь поряд знаходились в якихось регіонах, і тому по Росії теж по голові дають. Далі у Трампа те, що я говорив, я продовжую говорити, коли в голові сходяться три речі: нафта, газ та гроші, тут же йому вже байдуже там. Росія, Китай і все, що з цим пов'язано А от конкретно в, в історії, наприклад, взаємовідносин з європейцями, він жорстка в дійсності наступає на горло інтересам Росії. Він їх витісняє з нафтогазового ринку. А без е, європейського ринку ну Росія як держава жити не може. Вони останні 60 років, ще 60-х років минулого століття, фактично жили за рахунок і існували за рахунок. За рахунок експорту нафти та газу в Європу. А там, вже, як Трамп дає зрозуміти є, е, е, цим, Росії, що цю корову доїти буде він. І тому йдеться про те, що ніякого там російського газу бути не може. Там повинен бути, як перефразуючи Трампа, найкращий найкращий американський нафта та газ. Тому. Чи змінить він риторику? Ну, може, він хотів, тільки він не може це зробити, бо інтереси США і рятування Росії це дві речі, які він одночасно не може зробити. Далі ми повинні розуміти, що ще не дасть змінити позиція України, суб'єктність України щодо нищення російської енергетики. Російського нафтогазового сектору нікуди тоді він не подінеться. Він буде змушений нас підтримувати. Як от повертаючись до початку о, о, нашої розмови, вони там, як ви це з парського площа, дозволили Україні бити. Так це вимушена позиція. Вимушена позиція, тому що вони розуміють, що забороняй, не забороняй, це ж ніяк не, не вплине на інтенсивність ударів України по території Росії. От, власне, Джейді Венс також звинуватив Росію у відмові від переговорів, так і заявив, що Трамп вже стає таким дуже нетерплячим до Росіян. От, власне, отака зміна риторики також Венса. Свідчить більше про те, що він е, тримається такої стратегії Трампа, чи все ж таки він теж, скажімо, стає більш проукраїнським? Чи це просто якби вимушена така стратегія триматися власне стратегії Трампа? Ну, знаєте, судячи з того, як побудована нинішня влада в цьому в США. Спробуйте там, хоч розкрити рота, і не підтримати позицію Трампа. Тобто <index> там всі слідують <ступлив> конкретні стратегії, так? Це раз. Ну так побудовано там США. Ми ж не можемо тут нічого то зробити. Там це вони ж обирали такого президента. Це раз стосовно. Стосовно зустрічі, не зустрічі, ну це ще раз говорить, що така грамотна дипломатична розводка українців стосовно того, що Зеленський дуже хоче зустрітися з Путіним, і а Путін не приїжджає. Ну, вона спрацювала, вона спрацювала достатньо вдало. воно залізло в це в голову адміністрації Трампа і звідси не вилазить, тому що Зеленський активно апелює до цієї відмови. Тисне на американців показується, що це не повага в першу чергу. Не до України, а конкретно до нашого шановного Дональда Фредовича, і воно спрацьовує американська адміністрація, змушена в тому числі слідувати Ну так пастці яку розставила Україна. Це теж позиція України, і тому те, що він там апелює, ну ну, хай апелює. Це дуже добра тенденція. Те, що вони погрожують тамагавками ну ну, хай погрожують тамагавками, це нам в плюс, але ж це проблема американців, а не наша в даному випадку гроші є на закупівлю зброї у америка у європейців для американців і ну таке все все інше нам в принципі а що нам ще потрібно для перемоги як достатні кількість зброї і щоб нам не компостували мозок щодо ударів по території росії от, ну, власне, повертаючись ще до теми російської нафти, Блумберкось написав був, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, так і його словацький колега Роберт Фіцо висловили такий протест проти тиску США і Європи з вимогою відмовитись так від російської нафти. Там мовляють, що от вони не можуть. Фізично цього зробити. Ну тут зрозуміло, що тут питання якби більше в бажанні, так ніж у змозі. Але все ж таки, чи має Трамп важелі впливу на от цих політиків, і чому, на вашу думку, якщо він їх має, то він досі їх не застосував ось так радикально? Ну Трамп вважає, що у нього така позиція: це члени Євросоюзу, Євросоюзу, да? члени НАТО в Європі, Європи. Так це головний біль більше європейців, ніж конкретно Трампа. Ось, якщо далі буде так поводити себе, ну знаєте, американці, коли дуже хочуть, вони одразу ж знаходять дуже багато аргументів. так І такі, що дуже не сподобаються в першу чергу Орбану. Знаєте, там як спочатку така тактика цих добрий поганий поліцейський. Добре поганий поліцейський Спочатку приходить там посол вічливо, говорить, що це неправильно є політика Сполучених Штатів Америки і так далі. Якщо ти не розумієш натяків, то до тебе приходять менш вічливі люди з достатньо пахмурим виглядом обличчя, да з папочками, де вказано деякі рахунки, враховуючи Орбана, там точно рахунки десь знаходяться. Хто ти такий, і так далі, і м'яко пояснюється, що що буває з людьми, які протирічать національним інтересам Сполучених Штатів Америки, особливо у виконанні Дональда Трампа, і натякають, що Дональд Трамп знаєте, я вам сказав, коли у нього в голові збігаються три речі: нафта, газ та е гроші. Я думаю, що мало що його може зупинити. Так, я думаю, що звичайно Орбан може ризикнути це робити і не знайти де можна знайти нафту. Ну то я думаю, що йому допоможуть знайти, наприклад, термінали нафта нафти, наприклад, в Хорватії, звідки можна по нафтопроводу знайти нафту. Ну тут питання дійсно в бажанні. Так, і в бажанні європейців теж. Знаєте, там, знаєте, там європейці, теж, коли потрібно, теж багато чого можуть зробити. Ось, там Фондерлян говорило, що готова запровадити мита проти на російську нату. Ну, так запроваджуєте. В чому проблема? От, власне, президент Фінляндії також Олександр Ступ заявляв, що не віддаватиме наказ на негайне збиття дронів, так які порушують повітряний простір їх. І за його словами, тут не треба реагувати бурхливо, нібито, бо такі рішення якби приймаються, мають прийматися фінськими військовими. От, власне, з позитивного вони нібито вже визнають так, що ці дрони є російськими, так а не там не названими чи невідомими. Але от така пасивна позиція це от страх, чи це така стратегія е, витримки, на вашу думку? Ну це проблема НАТО. Це проблема НАТО, що треба зі всіма узгоджувати, збивати, не збивати, в тому числі з Угорщиною. Ну так побудована це НАТО, да яке нам говорить, що воно готове забезпечити нам безпеку. А, ось і, ну якщо так будуть діяти, то закінчиться дуже погано, тому що там можуть по 200 дронів, шахедів щоб в енергетику цієї Фінляндії зал залітати. Але знаючи фінів, знаєте, я підозрюю, що це такі знаєте, тихі люди, які мають власну авіацію і багато чого іншого. Ну я думаю, що для них все ж таки сподіваюся, що у роки тридцять року, коли Росія обстріляла свою територію, в на Селище майніла. Потім заявило, що країна з населенням три з половиною мільйона. Це фінська воєнщина напала на величезний радянський союз з населенням 200 мільйонів. Вони пам'ятають ці історії, чим це для них закінчилося, в тому числі що вони забрали 10% території, вихід до північного моря. це північно-людовиковий океан, фактично. Так, до речі, Радянський Союз ще здобув кордон з Норвегією. І тому тому я думаю, що ви пам'ятаєте, і я підозрюю, що це знаєте, як з Трампом Якщо Трамп говорить, це не обов'язково слід вірити, що це мається на увазі, це як з Фінами. Теж. Якщо вони говорять, що нічого не буде, то це не означає, що нічого не буде. Ну, принаймні, фіни продемонстрували єдині країни з Європейського Союзу, які продемонстрували силу, коли зупинили. Один з суден, одну одне судень так званого тіньового флоту Росії, Причому руками поліції не армії, а поліції спецназ там Висадився, забрали судно і арештували, і конфіскували. Поки що тільки Фінляндія таке зробила. Власне, вони ти... ж нічого не анонсували. Вони ж не обіцяли нічого, що ми не будемо чіпати, не чіпати. Вони просто тихо взяли це і зробили. Так що я підозрюю, що е, ну у Фінів. Е, ну наприклад, чим, чим відрізняється позиція ситуація Фінів у порівнянні з країнами Балтії? От у країн Балтії немає власної авіації, вона не підконтрольна їм. А у Фінів є. У них там є в 35 є, і багато чого цікавого. Я підозрюю, що вони там зі Шведами там ж такі, знаєте, Північна Європа, вона ж така тиха, спокійна, е, все чистенько. І так далі, але я думаю, що от фіни можуть тут зробити багато неочікуваних речей саме для Росії. Ну тут власне просто виникає тоді питання, чому вони так бояться визнавати ці всі дрони російськими. Так тобто, з одного боку, вони кажуть, що вони там не названі, невідомі, а з іншого боку, говорять про те, що от вони розуміють там всі ризики, які несе Росія. Тобто, ну вони ж визнають по факту, що ці дрони російські, але чомусь назвати їх російськими вони не можуть. Тобто, тут, знову ж таки, це теж якийсь страх. Ну тобто, ну, тут тут оця ось позиція от, з боку фін насправді не зрозуміла. Ні, це позиція НАТО. Ну, це позиція НАТО, десь може США це так не говорить. Це знову -таки, така страусинна позиція, тому що от в чому проблема НАТО? Тому що все, ти, ти повинен фактично погоджувати свою безпекову політику, наприклад, з країнами, які не мають стосунку до твоєї безпеки. Ну, я ж говорю, з Угорщини, з Іспанією, яка взагалі не вважає для себе, наприклад, Росію, якимось чинним таким великим великою небезпекою наприклад знаєте чим зараз займається один з сучасних фрегатів іспанської іспанського флоту ви думаєте що він знаходиться в данських протоках захищаючи там наприклад інтереси країн НАТО ні він запроводжує зараз це флотілію грети кутумберґ яка рветься в газу яка начебто потерпає від голоду і начебто від, від геноциду ізраїлю так, що ну, щоб, щоб, щоб ці всі розуміли ніяких ілюзій? Це одна з причин, до речі, чому якось Ізраїль запитував, чого ви наступаєте в НАТО. Говорить, а ми не будемо віддавати свою безпеку на обговоренні інших країн. А чи можна взагалі стверджувати, що Європа, ну, по факту, на сьогоднішній день не готова до тих от безпекових ризиків, перед якими вона сьогодні стоїть? Ну, звичайно, що не готова. Питання в тому, чому вони досі не готові. Ну, три роки спочатку широкомасштабно вторгнення. Вони ж думали, що це все за якось поки по-іншому закінчиться. Ну, тобто, історії ніхто вчити не хоче. Да? Те, що було в 38-му році в Чехословаччині, теж ніхто не хоче. Ну, вони думали: ну, трохи не по... доїдять Україну, ну, якось воно закінчиться. Ну, повбивають українців, а не нас повбивають. Може, воно десь зупиниться. А ми не хочемо, ми не хочемо скорочувати соціальні витрати, ми не хочемо скорочувати такі забавки, як зелена енергетика. Нам і так приємно. У нас і так все добре. Тим більше що до минулого року вони були впевнені, що США буде і далі так дивитися, як вони фактично займаються маячні, коли нічим не займаються. Вони навіть на 2% ВВП не хотіли підвищити витрати. Минуло, минулого останено на минулий рік. Це коли що. Трамп не став президентом, ну то це безвідповідальні політики в голові, у яких просто солома, які не хочуть назвати речі своїми іменами. Але ж ось майже 5% вже знаходять, тому можливо, так скоро і від нафти російсько відмовляться. Ну, ну ні, ну від нафти вони раніше можуть віднов... віднови відмовитись, як і від газу, Да? а ось вони, хоч завтра, це можуть відмовитись, тому що в принципі це знайти на ринку невелика проблема. Ні, п'ять-то вони заявили, але ж там хитрувати, як вони заявили. Ми його сказали, ну там півтора відсотки буде на інфраструктуру витрачатися. І далі чим почала займатися, наприклад, Італія. Як вона почала боронити, бо збільшувати витрати на оборону? Вони одразу ж заявили, що готові будувати міст а, з материкової Італії до Сицилії. А, розмір витрат 3,5 мільярда євро. Важлива. Важлива а, деталь для, для оборони, наприклад, східного флангу НАТО, ну звичайно важливо, як без цього обійтися. От глава МЗС Польщі Радослав Сікорський також сказав таку зробив зучніше таку заяву, що слабким місцем Росії є по суті її економіка, яка вже зазнає стючових втрат, так у наслідок санкцій і обмежень власної торгівлі. І от за вашими оцінками, скільки ще може витримати російська економіка в цілому, якщо тиск буде продовжуватись от тією мірою, як якою він є зараз? Тобто, якщо не буде впроваджено тих там обіцяних санкцій, якщо ми далі будемо добити по російським НПЗ, скільки ще може витримати ця? От російська економіка. Давайте. Нас не повинно цікавити це питання. Нас повинна цікавити, да, нас повинна цікавити гарна громадянська війна в Росії і розпад Росії. Да. І тому, поки цього не почалося, ми, ми повинні допати по території Росії, знищуючи її а, а, нафтогазовий сектор. Тому що. А для того, щоб ну, от дивіться, що відбувається в Росії, коли немає бензину, загострюється протиріччя між регіонами. Десь є бензин, десь немає бензину. Це все стає об'єктом гласності, Про це дізнаються. Так? Дивляться, а де воно знаходиться і що там відбувається, черги, паніка створюється і так далі. Наше завдання створювати максимальну таку кількість точок. Ми повинні розуміти, що фактори і час працюють все рівно проти Росії. Її вибувають з нафтогазового ринку приблизно назавжди з Європи. Чим займається шановний пан Трамп? Ми бачимо, що удари по території Росії йдуть. Це створює величезні економічні проблеми, які мають накопичувальний ефект. Коли вони вискочать? Коли вони вискочать? Я вам скажу, це вам навіть е, е, дуже передбачувальні економісти не скажуть. Або навіть е, російський уряд не, не скаже. Але те, що вони йдуть в логіці Радянського Союзу, це однозначно. Ми повинні розуміти, що ця логіка Радянського Союзу існує, але ну, коли один регіон починає, наприклад, не випускати бензин зі своєї території чи продовольства. Це руйнування єдиного економічного простору. Тому ми повинні поставити собі на меті, щоб у них припинився експорт російської нафти взагалі. Це означає, ну, особливо через партинова російська і Балтійського моря, точно можу сказати, що це дуже величезна проблема для всієї економіки Росії, просто для всієї економіки Росії, навіть для фінансування їх військових витрат. Це ми точно повинні знати. А далі нас не повинно цікавити, коли як це буде впливати на економіку. Ми повинні розуміти, що ми повинні штампувати ракети без будь-яких дозволів і всіх інших речей для того, щоб знищувати Російську Федерацію. От і все, що нас повинно цікавити. Якщо буде здаватися, що їх економіка ще витримала, не витримала і далі валиться, значить треба ще запустити більше ракет, щоб з гарантією було. Щоб там була гарна громадянська війна, щоб обвалити їхній тил. І нас цікавить не економіка, а нас цікавить, як росіяни забирають манатки, як вони говорять, і шурують на кордони 91-го року. Ось що нас повинно цікавити. А це можливо тільки коли обвалиться тил. Тобто, фактично, це такий один із можливих сценаріїв закінчення війни, так тобто таким от економічним шляхом, коли у них фізично, якби не буде коштів продовжувати війну, але ще є там політичний, є військовий. Ну і умовно, ми працюємо по всім цим сценаріям, а там так, вже якийсь працює правильно. Ну або так правильно випускний. головний головний тут військово вволити тил. Тобто, ми повинні розуміти, що ми повинні вивести Росію в стан Німеччини першу під час Першої світової війни, і коли вони знаходилися що на території Франції. Коли вони могли ще ще у 18-му році, але їм це не сильно допомогло, тому що обвалена була вже країна середини, і вони були змушені а, йти на кордони, на свої кордони, тому що французи їх не виганяли, тому що сил тоді у французів не було. Єдиний спосіб це зробити це обвалити тил. І Україна над цим активно працює. Так, і хочеться вірити, що все ж таки цей тил в них обвалиться як можна швидше. Дякую вам е, за цю розмову. Наганні, ні, давайте не так. Треба повинен. Дайте, знаєте, ми повинні не так. А це знаєте, є такий парадокс Токдейла, називається. Це полковник, який 8 років був у полоні цих в'єтнамців, його запитали: як ти вижив? От твої друзі, які все інше там навколо тебе, вони загинули, наприклад. А вони говорять, а вони думали, що це швидко закінчиться. А не так треба думати. Там хтось думав, ну, нас до 2 звільнять, нас це. І це створює емоційні гойдалки в дійсності в людини. Не потрібні. У нас повинно бути м, це почуття до Росії як приблизно патологоанатома перед Ростином. Без будь-яких будь будь емоцій. Штампувати ракети, довбати по Росії, і тоді воно закінчиться так, як слід. А коли, не ну, треба сподіватися, от поки вони знаходяться на нашій території, значить погана ситуація. Так і тоді продовжувати підтримувати наших військових тут. Тут ми так. точно це маємо робити. Дякую, що долучились до нашої розмови. Нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Ще раз вам дякую. Дякую вам.